Всім привіт, друзі! Ви на каналі mettal1st WOT. Сьогодні в мене Бурасик ес те восьмого рівня Франції. Дуже цікавий імбовий танчик. Я вам розкажу, може, трішечки вам допоможе мої перки, обладнання і модернізація для цього танчика буде дуже цікаво, друзі. Дякую вам за коментарі, вподобайки. Дякую велике, тому що ви найкращі. Так, давайте пройдемося по перкам. Дивіться, перки бойове братерство, маскування обов'язково, це два самих головних, да? І одні із самих топових для цього танчика, він залежить від цих перків, цей танчик, це гострий зір і радіоперехват. І тут один із таких перків злопам'ятний, який допомагає, ну, настрілювати класний перк, це злопам'ятний. Дивіться, час до зникнення машини супротивника з зони видимості навідника збільшено на дві секунди п'ятдесят чотири сотих. Це якщо ви прокачали на сто відсотків цей перк. Потім в настановах з цією збіркою, зараз розкажу про збірку, ви ставите його і дивіться, що у вас виходить. І у вас виходить п'ять секунд нуль вісім сотих. Це просто топова, топовий перк за, ці, за цією збіркою, вообще класно. Використовуйте, і дуже вам допоможе настрілювати, ну, класний перк. Так що так, по перкам я розказав, ви бачите в себе на екранах. Давайте по обладнанню. Дивіться, на відкритих мапах, на відкритих мапах я використовую наступне. Командирські прибори. У нас вже в ігрі появилися, раніше тут був вентилятор, зараз мені більше подобається командирський огляд. То, чому командирський огляд? Тому що ЛТшок багато, за рослинністю, я їх на Бурасику бува пересвічую, дуже топово, класно. Да? Обов'язково стабілізатор, це сто відсотків, і ставимо просвітлену оптику. Ну і в настановах обов'язково ставимо злопам'ятну, іменно для цієї збірки злопам'ятний просто працює дуже класно. Так що давайте до топової збірки перейдемо. Дивіться, якщо у вас, допустимо, кидає на всі міські мапи, на плюс-мінус, де не потрібно світити, типу тундри, да, там заїхати, то ну, в основному я використовую оцю збірку, вона дуже класна, така імбова збірка. Це вентилятор, стабілізатор і отут саме цікаво, це система керування вогнем Т три. Дивіться, друзі, якщо у вас немає системи керування третього рівня, то ставити її не потрібно. Ставити замість цієї збірки, замість цієї, якщо вона не прокачана у вас, ставити обов'язково закалку. Вона теж допомагає на міських мапах, десь щось заїхати, типу Хіммельсдорфа, ставте закалку. Ну, якщо у вас прокачуємо система Т три, то ставте обов'язково її. Так, по... Давайте по боєзапасу пройдемося. У нас виходить тридцять шість снарядів, я використовую тільки голду. Чому голду? Тому що в нас ББшка зовсім погана, вона сто дев'яносто пробиття кидає до дев'яток, восьмерок, до десяток навіть кидає, взагалі не пробиває. Тут і якби голда не сильно пробиває, да? То про ББшку взагалі забувайте. Боєкомплект мал-, маловатий для цього танчика, це моя думка особиста. Чому маловатий? Тому що яка б збірка не було, бурасик є бурасик, все одно Бував, кидаєш одна з двох. Так, і давайте про модернізацію пройдемо цього танчика. Ось модернізація. Перше, перше, друге, друге і третє, друге. Ну і тут ставимо, звичайно, розвідка. Друзі, якщо було комусь корисно, <laughs> протискайте вподобайки, пишіть коментарі, мені дуже приємно, може щось ви для себе нового використали. Всім до зустрічі в наступних відео. З вами був Славко Металіст. Просто по одному.